Слов'янськ. Тут дуже гарний вид. Я не знаю, зараз я його не покажу, якби ми їхали пізніше, щоб все світилося. Або днем. Тут такі горби і дуже величезне місце. Місто, не місце, а місто. Наш бистрівчанин проводить. Їдемо з Дружківки. Віталій Коломієць попереду. А ми зараз в'їжджаємо в Краматорськ. Ще зараз Віталіка відгрузимо. Ось вам і Краматорськ. Навірно, з усіх Славянськ, Дружківка найбільше мені подобається. Дуже гарне місто, дуже чисте, ну, дуже комфортне. Мені дуже місто подобається. Воно і індустріальне, і зелене, і, ну, парк дуже гарний. Ну, тут все зроблено для того, щоб люди жили комфортно. Санька, ми в Краматорську, помахай. Середня школа номер 20. Так, з качкою, з подушками хлопцям качки запекли.
Качки я йому не давав, він сам мене забрав і все.
Дякую, ружинчани, хай ростуть. <laughs> Да. Хлопці вже мають їхати.
Він багато що забрав, в нього там є щось.
Я дуже рада бачити всіх.
Ой, далі.
Так, зустрілися, передали, загрузили, скоби віддали, хлопцям дякую, що накували. Хлопці, бистрічани, готуйтеся, готуйте кузню, бо треба знов кувати.
Да, скоби дуже потрібні.
Треба буде.
Скоби дуже потрібні і, на жаль, багато, бо приходиться рухатись. Мусимо щось робити.
Із скобами в руках.
Дякую.
Дякую, Микола Васильович, за вебасту. Виручіть нашу бригаду. Зараз іду.
Да, дякуємо за вебасто. Будемо обігріватися. Надіюсь, послужить нам на благо. Дякую.
Хай довго служить. До речі, це не Миринецька школа таке робить у нас.
О, дякую.
Це Бахтіяра, да, родина.
Жабрівського школа.
Так, Білилівка, Ружин, Крилівка поїхала.
Жабрівського школа.
Ми всі супер.
Красавці. Я не знаю, як ми це все зробимо, але ми зробимо це. Красавці.
Зеленкою намажем два бля ушка такі.
Доброжелательно.
Красавці. Така команда гарних хлопців. Так, у нас сьогодні вже був Ружин, була Білилівка, а зараз у нас вже Огіївка.
Виходить так.
Саша, розказуйте. <laughs> Два брата, акробата.
<laughs>
Розказуйте, хлопці.
Дякуємо пані Галині за постійну нам допомогу і всій її команді з міста Ружин. Сані, який доставляє ці продукти нам. Одна подяка, у нас більш немає слів.
Дякуємо вам за захист, хлопці.
Слава Україні!
Бережіть себе. Героям слава! Краматорськ, остання відгрузка. Це у нас Аня і Віталік. Вони молодці. Давайте скоріше додому, живими, здоровими, без всяких поранень. Чекаємо тебе в отпуск.
Скоро буде. Слава Україні!
Героям слава! Це польова кухня ось стоїть.
Волонтерська.
Ну да. Волонтери, ну, сьогодні не знаю, не підходили, не питали звідки, але дуже часто приїжджають, готують хлопцям. Написано безкоштовний плов для ЗСУ. Дякуємо всім, хто не втомляється. Ну, я вам скажу, тут на дорозі ви стоїте в такій погоді. Ну, це важко. І люба робота має бути віддячена.